Доброго дня, любі мої друзі, любі мої шанувальники. Ви знаєте, настрій завжди мусимо собі створити самі, тому що таке життя непередбачуване. Буває по-всякому. Хворіють, помирають, на війні гинуть, батьки втрачають своїх синів. А ми повинні, ми мусимо триматися, створювати собі настрій. Я хочу розповісти і про квіти, і про музику, і про почуття. Я дуже прошу, щоб про те, що я зараз сьогодні розповім, щоб ви прослухали до кінця. Я потім скажу, про що йде мова. Ну, називається ця розповідь «Музика душі». Давайте зануримося у світ жінки, школярки, юнки, студентки, коханої, мами, світ дитини, світ юнака, у якого пробуджується щось доросле, і світ цілого життя людини від народження до смерті, світ зрілості, для якого не байдужі всі перипетії довкілля, і світ людини, яка пройшла війну, і хворого, який виживає за стінами лікарняної палати і бореться за своє життя. Автор книги, про яку йде мова, вживає різноманітні засоби подачі думки, роздуми білого голуба, який живе на балконі лікарні і бачить всі біди, муки персидської тваринки, яку викидають з дому, страждання дерева, яке чекало людського поцілунку, а ще просто любов. Планета розсуне обрій і збільшиться на весь свій ріст. Розніжений світ набирається снаги і в насолоді ковтає всі небесні килими. Любов є. Переважно людина живе у масці, і часто так хочеться її зірвати і кричати на всі околиці: я ж люблю тебе, отаку перевтомлену, перевтілену, зморену життям, але добру, як сама земля, дійсність. У своїх творах через крик душі авторка зуміла описати все життя сім'ї з усіма труднощами, красивими і не дуже миттями вже коло могили. Хоча вона була, кожна істота народжується з неї, вона існувала у найрізноманітніших перипетіях, може по-своєму, може по-іншому, але ж була. Людина народжується з любові, живе у любові, помирає в любові. Навіть найбільш недосконала душа спрагла цього. У так званих лінійних розповідях, де є вступ, зав'язка, кульмінація і закінчення, і в мозаїчних, де все переплітається, і публіцистично-художніх есе скрізь проходить вічна боротьба людини за прекрасне. В описах природи звучить ніжна мелодика Божої краси, але і тут є добро і зло. Так в образку «Трава» автор загортається в прекрасні миті літа, а солод трави, на якій можна полежати і бачити небо, вимальовувати очима білих ведмедиків, проникати подумки у всі глибини недосяжно, бачити те, що поза хмарами далі, далі.
Шлях до бабиного літа плине своїм потоком. Хочеться поїхати далеко-далеко, але там немає мами, і потрібно повернутися до її могили, бо за мною теж плаче дитина. Але в усьому народжується новий день, який несе злагоду, віру, добро, бо в ньому скріплюються сили, прагне жити, боротися за кожну клітинку, насолоджуватися. Але тут йде розповідь про Розалію, післявоєнні години і труднощі життя, її кохання і материнство. Поринаєш у магію розповіді, іначе потрапляєш у саме серце героя, і тут бачиш, що це таки його життя. Задушевно і з болем душі, і подякою Господу описується материнство. Бо у її квартирі почався всесвіт, вона започаткувала новий рід, нову гілочку дерева. Як і тисячі матерів, раптом відчула приплив енергії, це прибуває до тіла той невід'ємний ланцюжок, що в'яже все довкіл. Хвилюють оповідання юності про омріяний танець з однокласником на випускному вечорі, який таки не відбувся, тому що він помер. Про косу, яку мама не хотіла обрізати доці, бо берегла її як дорогоцінну реліквію чистоти, про зрадливих подруг, яким лірична героїня простила геть усе, а ще про силу молитви, яка допомагає вижити. Але стривайте, лине музика, вона звучить скрізь, як розтин душі від струн Паганіні, тому що земля скоро покриється зеленою травою, зазеленіє рястом весь світ навколо. Тоді хочеться припасти на груди матінці землі, відкрити її душу свою, оросити своєю радістю ходити нею, відчувати жменьку ґрунту, торкатися босою ногою. У прозовій творчості вражають художні деталі, метафоричні образи, цікаві повороти думки, а її дерево після зимової сплячки знову захотіло цілуватися. Підуть срібні дощі, а валютна криза стане маленькою цяткою настирного дихання історії. Випещене літнім небом травиння, що приймає останні злагоди літа, як той котик і ледь щурюється, присідає, щоб його попестити, так і воно ледь жовтіє золотом помаранчі, але не здається. Та враз духовий оркестр пристав до душі медузою і звучав довго-довго. Хіба хотілося б писати про ніщо, де ніщо є нічим. І от дивлюся, а я вже не я. У мене довгі ноги, округлі плечі, модна зачіска, підмальовані губи. Вже виросла, та наразі іду осінньою стезею і дарую їй себе. Спрагла душа автора, яка хоче висоти, йде до своїх цілей впевнено і вперто. Тож зичу Тепер я скажу, я просила дослухати до кінця, це передмова до моєї книжки прозової «Шлях до бабиного літа». Тож пише Левко Різник, відомий письменник, якого, на жаль, вже немає в живих, член Національної спілки письменників України, лауреат літературних премій імені Богдана Лепко, імені Ірини Вільде, імені Андрія Головка, імені Олеся Гончара. Тож зичу Галині Лісовецькій Пановик творчої наснаги, вдосконалюватися і надалі та завжди творити свої одухотворні вірші та поетичну прозу із музикою в душі. Трошки я похвалилася, але надалі я планую регулярно і, скоріше всього, частіше взимку, тому що взимку буде більше часу, робити із продовженням свої прозові новели, оповідання. І це буде, можливо, з продовженням, можливо, зацікавлю вас. І тільки хочу попросити, щоб прозові твори, я знаю, що є любителі, які самі пишуть, які цікавляться моєю творчістю, треба читати до кінця. Тому що, там пару хвилин більше, ніж вірш, але прочитайте до кінця, тому що завжди буде якась кульмінація. Дуже вам дякую за увагу, і я рада, що ви мене прослухали, і рада, що мені передмову до цієї книжки, правда, трошки було пару років тому, написав пан Левко Різник, тому що я тішуся цією книжкою, лелію її, тому що писалися оповідання і новели ціле життя. Я ж тільки, коли то було трошки раніше, чекайте, в 17-му році я видала. Наразі, на жаль, зараз не можу, написано багато, не можу нічого випускати, тому я зверталася до своїх прихильників і давала навіть картку Приватбанку, щоб мені допомогли. Це як вийде. Я вірю, надіюся, будемо всі ми щасливі, переможемо. Це буде Україна.